You fixing for trouble?
What's it to be?
Та ну, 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 ну що це таке?
You really want to eat dirt? Holy...
От я не хотів цього робити.
You want it?
I'm done with you!
Чел, ти серйозно? Да отстань, урод!
You shit! Adios. Burn Christ!
Whoa there. What what's in your head?
Ви що, суки?
Best leave me on my way.
Та ти подиви, гніда, він мене не відпускає.
You can count me out of this.
Ну я ж не буду його застрі... стріляти в нього, правильно? Ну зараз же ж на мене все місто цей. Цей во. Диви, сука. Да я б його вже застрілив два рази, ну блін, я ж приїхав йому шкіру здати.